Під час першої телефонної розмови Трампа з Зеленським був присутній Ілон Маск.
Трампу він і потрібен. Він буде його деяким таким сірим кардиналом по моментам того, що робити.
І що робити по Україні в тому числі?
Да, конечно.
Що приховує зі своєї біографії Ілон Маск?
Мальчик вырос, ну и игрушки вместе с ним.
Чи очікує Маска доля екс-глави Офісу президента України Андрія Богдана?
Наверно, після його смерті тільки і то <laughs> під питанням.
Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні переможець битви екстрасенсів КаїнКрамер. Жень, привіт!
Вітаю.
Я в описі під відео, як завжди, залишаю посилання на ваші соцмережі, контакти, все це для глядачів, щоб вони могли зв'язатися.
Мгм.
Починаємо.
Мгм. Мгм.
Сьогодні у нас ефір присвячений Ілону Маску.
О, <laughs> добре.
І хотілося би тут дізнатися взагалі, яку роль може він відіграти для України. Щось таке от, нам цікаво.
Мгм.
То почнемо з першого запитання. Після перемоги Трампа на виборах, під час от першої телефонної розмови Трампа з Зеленським був присутній Ілон Маск.
Давайте.
Для чого?
Понятно. Перша карта випадає у нас маг. Тобто, давайте так, у Маска є, у нього явно є якась робоча версія того, я думаю, декілька версій того, як можна закінчити війну. Маск не, давайте так, Маск не упустив, в принципі, свого моменту почесати своє самолюбие, поэтому він і був присутній. Це була, видимо, його одна із умов, що я, да, до Трампа, я тобі не розкажу, що я хочу, я піду з тобою условним образом і буду навалювати ці ідеї. Плюс, давайте так, а Маск більш глобаліст все-таки, чим навіть Трамп, поэтому Трампу він і потрібен. Я дещо думаю, що він буде його деяким таким сірим кардиналом, так сказати, по моментам советоваться, по моментам того, що робити, тому що звізда у нас є, да? Що робити, як робити, куди робити. Не по всім, конечно, но тем не менее. Сейчас.
І що робити по Україні в тому числі?
Да, конечно, естественно. Про те, що ми. Мгм. Він ще питав про те, що ми можемо йому дати, чи ми можемо йому що-то дати, чи не можемо що-то дати. Раніше, мені говорять, ці розмови були про якийсь ресурс у нас. От, раніше ці розмови були, але не було ж за що взяться. А тут же ж є за що взяться, за що уступитися і, як знаєте, пролізти в саму щель без смазки, <laughs> так сказати, господи, прости. Вот, щоб вибити собі якісь дуже прекрасні і умови, і можливості. Тобто падає карта справедливість. Справедливо, ми тобі оце, а ти нам оце. Ну, не нам, а мені, естественно. Диявол. Короче, это еще один человек, который вступа в гру по поводу, знову ж таки, війни в Україні. Але вступає він туди чисто за своїми амбіціями більше. Не тому, що ми йому дуже важливі.
Так, а от щодо інтересів Ілона Маска, от знову ж таки, багато разів казали про Україну, що його цікавлять корисні копалини, мовляв, в Україні є щось таке, що там треба для його Тесл і не тільки. Чи це правда? Ну, тобто, чи збирається взагалі Ілон Маск використовувати Україну для видобутку корисних копалин в своїх цілях? І чи вийде це в нього зрештою? То можна збиратися, а це, наприклад, не вийде.
Так, чи цікавить Маска наші якісь родовища? В нас воно є, але давайте так, ми не єдині, де це можна дістати. Да, його цікавить. Його цікавлять наші родовища, але, знову повторююсь, звісно, ми не єдині, де це можна дістати. То, де це можна дістати, йому не дуже зручно там це видобувати. Сейчас. Поэтому я хочу к вам. Поэтому я хочу к вам, и поэтому я готов сделать вклад. Сейчас, секунда. Так, тут ми зрозуміли. Ми не єдині, але ми будемо більш зговорчиві по этому поводу. Вот почему він до нас пристав. Так, хорошо. Чи буде використовувати Україну?
Двойка кубков и деньги. Ну, дружба, денежная дружба, давайте так назвем. Я думаю, да. Перспективи. І знову гроші. Я думаю, він зайде все-таки і отримає тут то, що йому треба. Або потому, що, знову ж таки, зіграє і нам на руку, соответственно, да, своїми пропозиціями, що як він бачить. Або все-таки зможе зайти з хорошими деньгами, так сказати, для того, щоб отримувати те, що йому треба. Тому що давайте будемо откровенны, нам гроші державі, вони будуть потрібні після війни, як ніколи, наверно, раніше. Це перший момент. Другий момент. Ми пам'ятаємо, що коли я у Мирослава розказував, якщо Трамп стає президентом, у нас, звісно, будуть інвестиції, але не такі, як при Камалі би були, наприклад. От, поэтому.
А давайте ще уточнимо, чи зайде тоді от Ілон Маск в Україну в 25-му році, в наступному. Чому таке питання? Тому що якщо він зайшов, тут встановив якусь техніку, там все це розвивається, означає, що війна закінчилася.
Дуже сумніваюся, що він буде вкидувати свої інвестиції в країну, в якій йде війна. Тому що тут у мене перша карта говорить про впевненість в завтрашньому дні. І тоді, коли я розумію, що відбувається, як відбувається, а не щоб не принесло мені стан горя. Тобто, умовно кажучи, тоді, коли завершується війна, тоді й заходить Маск. А так як, скажімо так, йому буде цікаво, щоб вона завершилася для того, щоб брати якісь ресурси, да, то він буде, звісно ж, содействовать тому, щоб вона якомога швидше завершилася. Це скоріше все-таки після. Основні інвестиції, основне будування чогось, воно скоріше після завершення.
Угу. А так, а на 25-й рік показало, що от він зайде, тобто от на наступний рік? Чи карти ну, не можуть таке показати? Це не дуже коректне питання.
Зараз спробую, ну дуже навряд.
На 25-й рік він може зайти сюди або з начальными инвестициями, как подготовка к тому, щоб расстраиваться, розбудовуватись, не знаю, робити то, що йому треба.
Тобто може, а це означає все-таки,
Начальні, може, начальні гроші. Ну, це може означати то, що да, діло буде йти більш тут справедливості, карта победы, кстати. Ну, на самом деле есть, но побачимо, конечно. Вот, але я ж кажу, що він буде явно зацікавлений, щоб якомога швидше війна закінчилася, тому що це розв'язує йому руки до того, що йому треба, щоб робити то, що йому треба.
коротше кажучи, знак хороший.
Время – деньги, да.
Це прекрасно. Щодо війни, це прекрасно, щодо її завершення. Наступне питання. Що приховує зі своєї біографії Ілон Маск?
Ще б я знав би його біографію, чесно говоря. Давайте так, я пам'ятаю, що я його колись розбирав. Я пам'ятаю, що, наприклад, не всі його винаходи, умовно кажучи, це його розробки. Він десь купляє, він десь бере, видає за своє, викупльовує і так далі. Можливо, навіть у нього є люди, з якими він в цьому плані сотрудничає і, наприклад, там викуповує права, наприклад. То така от у нього штука є. Ой, що він жуткий егоїст. Йому, в принципі, дуже, давайте так, йому, в принципі, достатньо все одно, де що в якій країні робиться, йому взагалі це не інтересно, йому інтересний його ринок, збут, скажімо так, його продукції, і щоб у людей була хоч якась можливість то купувати. Вот. Так, ну тут знову про винаходи, що не все саме його і його, що він не такий вже прямо вумний, як видає. Очень жорсткий, эгоистичный.
Ну, це ж, знаєте, Жень, от навіть якщо він щось викуповує, перекуповує, щоб видавати за своє, це ж треба все одно додуматися, знайти таку людину, щоб у неї це все викупити.
Згоден. Згоден. Ну, я ж кажу, я вообще мало проти чого маю що-то, воно, люди живуть та й живуть собі. А вот, поэтому тут, ну, главное, що викуповує права, як мінімум, і просто, як би це сказати, К чему я вообще вел? Я не к тому, что он юлит этим, да, что он такой умный. Я даже до того, що оценить по достоинству. Знаєте, є дуже реально розумні люди, які реально не розуміють, наскільки геніальну вещь вони придумали. Її в нього купили за 2 копійки, хоча могли дозволити собі мільярди заплатити цій людині, понимаєте? А людина продала за 2 копійки, тому що, по-перше, не знала, наскільки то геніально, а по-друге, не знала, ну, яку ціну собі запросити. Вот. Тобто я про це, що він та викуповує, да, окей, але ж, ну ж, как-то ж уважительнее можна викупляти ці штуки, наверное, я думаю.
Я зрозуміла. Ну, егоїст, от як ви кажете, сам за себе.
Вот. Але знову ж таки, знаєте, есть товар, есть цена, так сказать.
Так.
Так. Щас.
Можливо, якісь там цікавинки є щодо його відносин, стосунків з жінками. Не знаю, щось таке.
Ви попробуйте витерпіти ще його.
<laughs>
<laughs> Йому не дуже цікава ця сторона життя, честно говоря. Вообще совершенно. Я, знаєте, я рожден, щоб чухать своє самолюбие, і все. Я рожден, щоб робити з себе дуже велику значиму людину. Я рожден, щоб, знаєте, такой мальчик вырос, ну и игрушки вместе с ним. Все. Это все, что я могу сказать про Маска. А вот, потому що тут сказати, що людина дуже сімейна, семьянин он никакущий был бы, если будет.
Але чомусь він же ж хоче багато дітей по всьому світу, він же пропонує свій біоматеріал.
Люди добрі, так це генофонд. Він думає, що якщо він такий умненький народився, хоча там про умность <clears throat> можна поспорить,
Ну, хитренький.
хитренький, да, вродився, вот, и при хороших родителях, он ж начинал не совсем с низов и так далее, да, вот, при хороших родителях, вот, то він думає, що вот этот генофонд він збере, і там будуть дуже-дуже умні діти, знаєте, які перевернуть вообще весь мир из серии. Вот это он хотит, вот на это он надеется, снова таки, чтобы что, чесать свое самолюбие.
А ще, до речі, Саша Сейраш мені казала, от я їй питання ставила про оцей біоматеріал, навіщо вона каже, що це в тому числі для того, щоб зробити такий собі егрегор біля себе. Ну, типу, от як армія фанатів, тут армія дітей.
Можна,
<laughs> Це якщо я правильно зрозуміла.
да, ні, можна про таке говорити, але давайте так, да, можна про таке говорити, але це не впливає на що-то прям глобально.
А вот, це щоб моє ім'я, знаєте, росло, ширилось по миру, щоб мене точно не забули і так далі. І, до речі, Тесла був точно такой же самолюбивый, как и Маск.
О, цікаво тут.
Да, вони прям, кто-то говорить, що прям даже може реінкарнація, говорю, навряд.
Чи спілкується Маск з Путіним? Бо це теж про це писали ЗМІ, що типу вони якось там спілкуються. І на тему чого, якщо спілкуються?
Да. Спілкуються. Тут карта ностальгии. И одни монеты. Тройка монет, туз монет, паж монет, четверка монет, пятерка монет. Давайте так. Так як Маску всі дев'ятка монет. Все рівно і король монет. У мене тут карт монет, наверное, вже більше не осталось. Значить так. Маску все рівно, що, повторюю, що і де відбувається. Йому все рівно на того Путіна з другої сторони. Да, помеха, помеха, соответственно, через тебе в мене мало денег. А вот, ти тяжелая ноша для меня, в принципі, своєму. Дуже хочу повернути часи, коли було все добре. А, вот, і він спілкується з ним скоріше як з ринком, невозможним, а в принципі з ринком, а з тим моментом, щоб там же робити собі гроші, щоб зберігати той бізнес і можливості этого бізнесу. Ну, от і все.
Зрозуміло. Тоді наступне питання, йдемо далі.
Угу.
От Ілон Маск розкритикував заяву адміністрації Байдена про мобілізацію в Україні 18-річних. А Маск написав наступне: скільки ще людей має загинути? То тоді, от як він, Ілон Маск, сам бачить закінчення війни? І чи дійсно, знову ж таки, от він щиро так вважає, що це неправильно щодо мобілізації, чи це просто от заява така, щоб на нього звернули увагу?
Якщо ми бачимо, що його навіть опять деньги. Это популизм. Это, наверное, так оно называется.
Тобто,
Это то мнение, которое я и должен был выдать. Это то мнение, которое від мене умовно снова деньги. А, влюбленные, кстати, десятка кубков и снова монеты. И снова монеты. Это, ну, это надо было это выдать. Это прям надо было. И я думаю, опять-таки, либо він з Трампом, там корефаны корефанские, либо Трамп йому наобіщав зарання, поки він робив цю заяву, і цю заяву просто надо было сделать.
а так, по большому счету, йому пофігу.
Йому все равно.
Просто.
Йому дуже, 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 люди добрі, все равно.
Угу.
Ми не дуже великі, ми, як Україна, не дуже великий ринок його товарів. Поэтому.
І от, в принципі, вже процес.
Так, давайте так, як він бачить завершення війни?
Да. І яку от він, можливо, так, який він свій вклад зробить, щоб війна завершилася? Тобто не просто, знову ж таки, слова, а от дії його, які будуть для того, щоб завершилась війна. Він спілкується з Путіним, але ж він же не може, ну, не може, не хоче, не знаю що, але натиснути на нього правильно, хоча й спілкується.
В нього в одного немає тої влади, щоб натиснути на Путіна так, щоб що-то порішати.
Це так.
Так. Ну, тут все, знаєте, для нього все так как-то, ну, так просто. Він бачить вирішення війни в, по-перше, заморозці конфлікту почему-то, потому що повішений. Заморозка конфлікту, і з цього моменту, з моменту заморозки давайте сідати за круглий стіл і будемо щось говорити. Тобто більш дипломатично, тому що тут ієрофант, тут у нас, этот, господи, прости, закохані, а вот этот король палок. І давайте вже будемо щось сидіти, рішати, вирішувати, до чого договарюватися. Тобто шлях дипломатичний, але через заморозку конфлікту.
А що він для цього зробить?
<clears throat> Чи буде його якийсь вклад, тільки скоріше інформаційний та ідейний.
Зрозуміло.
Потому що тут, с одной стороны, отшельник, но я там вам понаваливаю ідеї, як це можна зробити. Скоріше інформаційний та ідейний. Я навалю ідей, я навалю вам інформації, що як може бути і так далі. Але прям, ну, якихось телодвижений ні. Вклад, оцей да, телодвижений, ну, навряд.
І тоді останнє питання на сьогодні. Чи очікує Маска доля екс-глави Офісу президента України Андрія Богдана? Для глядачів нагадаю, що був такий глава Офісу президента від початку, як тільки переміг Володимир Зеленський. Тобто людина була, а зараз де людина, невідомо. Про неї нічого не говорять, не пишуть. От якось так. Пішла в забиття, скажімо так. От чи не очікує така подібна доля Ілона Маска?
Іншими словами, чи не очікує Маска доля того, що він, в общем-то, уйдет куда-то в забытье,
Ну, якось так. Був такий важливий, а потім кудись зник.
а потім такий неважливий? <laughs> Щас.
О, ні. М-м. А давайте так, якщо він стане неважливий в якимсь парламентах, де йому там вроде місце готовиться, да, то це не буде говорити про те, що це не важлива людина в інших сферах життя, які він очень систематично займає. Поэтому втратити Маска з поля зору, з інформаційних просторів, навірно, після його смерті тільки і то <laughs> під питанням. Тобто ця людина буде все одно мозолити очі або звідти, або звідти, або звідти. Неважливо, як політик, як торгаш, як інноватор, реноватор. А от поэтому він, по суті, все робить для того, щоб так і було.
Зрозуміло. Жень, дуже вам дякую за цей ефір. Глядачам щиро вдячна, що нас дивилися. Нагадую, будь ласка, залишайте в коментарях цікаві запитаннячка. Найцікавіші з них я буду ставити до наших екстрасенсів. Всі контакти Каїна Крамера є в описі під цим відео. Всім всього найкращого. Пока.
До побачення.